Всім привіт, з вами Юрій Данилюк, і я хочу розповісти вам про свіжі новини за цей час. Підписуйтесь на наш канал Свобода.UA, щоб знати свіжі новини. Уявіть собі, ви їдете гасити пожежу, а приїжджаєте до власного дому. Саме це сталося з рятувальником на Харківщині після масованого авіаудару по селищу Великий Бурлук. Він прибув на місце трагедії, щоб допомогти іншим, а побачив згарище своєї домівки. Це не просто історія про втрату, це історія про героїзм та самовідданість. Навіть у такий момент рятувальник продовжив виконувати свій обов'язок, допомагаючи іншим постраждалим. Ця подія нагадує нам про неймовірну силу духу наших захисників, які щодня ризикують усім заради нас. Вони справжні герої, які заслуговують на нашу безмежну повагу та підтримку. Пам'ятаймо про їхню жертовність та будьмо вдячні за їхню службу.
Поможете перенести?
Да.
Влад! Влад! Пішли поможемо. Людей не хватало вообще. Серег, Серег, да. Давай перекладемо і винесемо хоча б отсюда.
В звичайному багатоповерховому будинку і раптом бум, і цілий під'їзд обвалюється. Це не фантастика, а реальність, яка сталася в Нижньому Тагілі, Росія. Але почекайте, історія стає ще цікавішою. Перед вибухом по будинку ходили люди в формі газовиків. Логічно припустити, що вони прийшли перевірити газове обладнання, правда? Але ні. Мешканці чомусь вирішили їх вигнати, і ось результат – вибух газу і обвал. А тепер найцікавіше, послухайте, що каже одна з мешканок. Її розповідь настільки абсурдна, що ви не повірите своїм вухам. Ця історія – яскравий приклад того, як важливо довіряти фахівцям і не нехтувати безпекою. Бережіть себе та будьте уважні.
Да, если второй, а может, это второй.
Где? Вот твоя машина.
Дома вот за нами, который выгнали минут за 15 до хлопка, до взрыва, двух молодых людей в форме газовщиков. И женщины, которые их выгоняли из подъезда, ну, они по квартирам ходили, вот там типа газовое оборудование проверяем. И когда они убегали из подъезда, женщины эти говорят, что они стукнули по трубе, там по какой-то, ну уж не знаю, по какой трубе. Ну, как бы вот все, буквально через 15 минут взрыв раздался.
Увага! Важлива інформація про зміну стратегії окупантів. Після провалу під Харковом росіяни тепер націлились на Покровськ. Так, ви не помилились, саме Покровськ на Донеччині став їхнім новим пріоритетом. Це не просто чутки, а офіційна заява президента Зеленського. Погляньмо на карту Deep State за липень. Бачите, як змінилась ситуація? Ворог перегруповується і концентрує сили на новому напрямку. Що це означає для нас? По-перше, Харків тримається міцно. По-друге, нам треба бути готовими до посилення атак на Донеччині. Наші захисники на передовій вже знають про це і готуються дати гідну відсіч. А ми маємо підтримувати їх і бути пильними. Разом ми сильніші за будь-які плани окупантів. Увага! Гарячі новини з Близького Сходу. За останніми даними, Іран готується до серйозних дій. Що саме планується? Велика операція за участю союзників. Коли? Протягом найближчих 3 діб. Масштаби вражають, це не просто локальний конфлікт. Експерти вже б'ють на сполох. Які наслідки це матиме для регіону та світу? Хто стоїть за цим рішенням? І головне, чи готові інші країни до такого розвитку подій? Залишайтеся з нами, бо ситуація розвивається стрімко. Кожна година може принести нові повороти. Не пропустіть наступні оновлення, вони можуть змінити все. Увага, сенсація! Ви не повірите, але це нарешті сталося. Україна отримала свої перші F-16. Так-так, ті самі винищувачі, про які ми так довго мріяли. Блумберг повідомляє, що поставка вже здійснена, і це просто неймовірно. Хоча кількість літаків невелика, але це лише початок. Уявіть собі, наші пілоти вже скоро підкорюватимуть небо на цих надсучасних машинах. Це величезний крок для нашої оборони. Найголовніше, все це сталося вчасно до кінця місяця, як і планувалося. Друзі, це історичний момент для України. Наше небо стає ще більш захищеним. Що ви думаєте про це? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Сумні новини сколихнули Україну. Олександр Іщенко, захисник Маріуполя, помер у російському полоні. Він був не просто воїном, а людиною з мирною професією моряком. Коли країна покликала, Олександр став водієм в легендарному полку «Азов». Його захопили під час жорстоких боїв за Маріуполь. Тепер ми дізнаємося про його смерть з ворожих джерел.
Це нагадування про жахливу ціну війни і про те, як важливо пам'ятати кожного, хто віддав життя за нашу свободу. Олександр Іщенко – герой, який заслуговує на нашу вічну пам'ять і шану. Його історія – це історія незламності українського духу. Нехай земля йому буде пухом, а його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Увага! Скандал у лавах ЗСУ. Колишній командир 80-ї бригади Еміль Ішкулов розкрив шокуючу правду про своє зняття з посади. Він заперечує офіційну версію про підвищення і стверджує, що його усунули через відмову виконувати нереальне завдання. Ішкулов каже: командири підрозділів бригади невдоволені рішенням вищого керівництва про те, що мене знімають. Вони знають про нереалістичність цієї задачі. Замість підвищення Ішкулов тепер займе посаду заступника начальника розвідки. Що це означає для наших захисників? Чи є це ознакою проблем у командуванні? І як це вплине на боєздатність 80-ї бригади? Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Народ, ви чули останні новини з Австрії? МЗС там такий феєрверк видало. Вони кажуть, що ці розмови про те, щоб Україна віддала свої землі Росії, це повний абсурд. Уявіть собі, хтось пропонує вам віддати частину вашої квартири сусідові, який вломився до вас з кулаками. Абсурд, правда? Ось і австрійці так само думають. Вони чітко заявили, територіальна цілісність України – це не предмет для торгів. І знаєте що, вони мають рацію, бо якщо ми почнемо торгувати територіями, то де це все закінчиться? Завтра хтось захоче шматочок Австрії чи, може, Франції. Ні, друзі, так не піде. Австрія показала, що розуміє, мир будується на повазі до кордонів, а не на їх перекроювання. І це урок для всіх нас. Сьогодні поговоримо про те, як держава може допомогти молодим батькам. Уявіть собі, ви тільки но стали батьками і раптом бам, реальність б'є вас по голові. Памперси, коляски, одяг – все це коштує немало. А як щодо декретної відпустки, чи достатньо її? Ось тут і має втрутитися держава. Уявіть собі безкоштовні дитячі садки, збільшену фінансову допомогу, податкові пільги для сімей з дітьми. Круто, правда? Це не просто мрії, це реальні кроки, які можуть зробити життя молодих батьків набагато легшим. Давайте разом закликати наш уряд діяти. Бо підтримка сімей – це інвестиція в майбутнє нашої країни. Ви що думаєте? Пишіть у коментарях.